Борітеся, поборете, вам Бог допомагає. За вами правда, за вами слава і воля святая. Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в багатодітній сім'ї кріпаків. В нього було п'ять сестер і двоє братів. Катерина йому була за нянькою. Коли йому було дев'ять років, померла його мати, і батько одружився вдруге. Мачуха його не радувала, а вже через два роки помер і батько. Хлопець пішов у найми. Він хотів вчитися, але не було можливості. Тарас знайшов собі вчителя, маляра, але його приставили козачком до пана. Це була нудна робота – цілими днями сидіти, чекати, поки господар забажає люльку чи склянку води. Нехтуючи на заборону, Тарас перемальовував картини зі стін панського двору. За це було одного разу покарано. Коли йому було сімнадцять років, він опинився зі своїм паном в Петербурзі. Навесні тисяча вісімсот тридцять восьмого року, коли йому було двадцять чотири роки, його викупили з кріпацтва Брюллов і Жуковський за дві тисячі п'ятсот рублів. Він одразу зайнявся наукою, навчався в Петербурзькій академії. Друзі-земляки посприяли виходу першої збірки «Кобзар». Тарас був небезпечний для царського уряду, і його було заслано рядовим солдатом на довгих десять років із забороною писати і малювати. Але він все одно писав картини і вірші. Тарас Шевченко помер десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року. На Смоленському кладовищі його було поховано. Того ж року в травні було поховано над Дніпром біля Канева.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд натомлений і все спочиває.
Поехали.
Caucasus by Shevchenko. And glory mountains blue to you, in ageless ice encased, And glory freedom's knight to you, whom God will not forsake. Keep fighting, you are sure to win. God helps you in your fight, for fame and freedom march with you, and right is on your side.
Fate by Shevchenko. You did not play me false, oh fate, you were brother, closest friend. To this peerage you took my hand when I was still a little tot, and walked me to the Dickens school to get the knowledge from the thought. My boy, just study hard, you said, and you'll be somebody in time.